Всім привіт! Ви на каналі ДЕМ. Хто такий тайник, скільки ним можна заробити і що потрібно робити? Давайте розберемо це на прикладі 4Service. Заходимо на сайт сервісу, ссылку знайдете в описі під відео. Пройдете коротку реєстрацію, після чого зможете користуватися сайтом, але брати завдання потрібно буде в Viber в групі. Де буде ця група, я потім вам покажу. На сайті знаходиться ваша лічна інформація, ваш рейтинг, ваші платежі, ваші завдання і статистика по ним. Я місяць користувався даною платформою, у мене вже є два платежі. Результат по ним я покажу в кінці відео. Зараз у мене висять десь около 10 завдань. І я на прикладі одного покажу, як це працює. Відкриваємо метро. Тут ви знайдете по інструкції коротку інформацію, що вам потрібно зробити. А саме, вам потрібно зробити фото, коли ви заходите. Далі ви, як зайшли, вам потрібно у консультанта спитати любе питання. В моєму випадку це напрямок, куди потрібно йти. Далі ви просто робите покупку, просто ходите по магазину. Вам потрібно лише запам'ятати ім'я співробітника, який вас обслуговував. Потім закінчите візит і починаєте редагувати анкету. Тут ви закидуєте всі ваші файли, дані, редагуєте і відповідаєте на питання так або ні. Це займає буквально десь до 10 хвилин. Зараз на прикладі покажу, як проходив візит на ускореній зйомці.
Як відбувається завдання? Ми біля магазину Метро. Спершу включаємо диктофон і надиктовуємо дату і місце, після чого заходимо.
15 лютого 2024 року. Магазин «Метро» на вулиці Київське шосе 1.
Завдання не складне, потрібно купити будь-який товар і оцінити продавця. На касі самообслуговування не дозволено обслужуватись, потрібна оплата карточкою або готівкою, але в касира. Щоб не запідозрили, що ми знімаємо, я буду здалеку.
Далі мій напарник гуляє по магазину і вибирає продукти, ті, які він хоче придбати. В інструкції вказано, що потрібно зробити покупку в м'ясній лавці на суму до 150 гривень. Ця ж сума і буде вам оплачена. В перший візит ви робите покупку і вам оплачується 130 гривень, загальна сума 280 гривень. В другий візит загальна сума 250 гривень. В місяць можна зробити тільки два візити, але в кожен місяць по два візити дається. Також не забуваємо, що цю роботу можна поєднувати з іншими, наприклад, робити на вихідних або навіть в той самий момент, коли підете скуплятися в це ж саме метро або в будь-який інший магазин. Не раджу робити це основним видом заробітку. Після м'ясної лавки йдемо до каси, де закінчимо наш візит.
І можна йти домой, після чого закінчуємо анкету. Анкету потрібно заповнити на протязі 12 годин. Продукти залишаються нам і компенсація за них теж є. Загальна оплата за візит 100 гривень плюс компенсація продуктів.
Полтава маленьке містечко, но візитів вдосталь. Наприклад, торговий центр «Екватор», кожен другий магазин співпрацює з цією фірмою. І за один візит, точніше за один день, ви можете взяти багато візитів від 4 до 10. І за 4 години впоратися з ними це вже буде більше тисячі. Після реєстрації вас додають в групу в Viber. Тут появляються завдання кожного дня. Завдання найрізноманітніші, їх можна поєднувати з вашою роботою. Наприклад, із останніх це візит в отель. Вам платять 500 гривень, ви в будь-який час можете під'їхати, заселитися, переночувати і виселитися зранку, і вже займатися своїми справами, а це вже плюс 500 гривень. Ось деякі мої візити, їх дуже багато. Мастерзу, Комфі, викрутки взагалі були з онлайн візиту, де мені оплатили їх і зверху дали 300 гривень, одяг, іграшки, всього неймовірно багато. З любимого це де є їжа і можна безкоштовно покушати. Також вас оцінюють, у вас є рейтинг. І останнє, напевно, що саме більше вас цікавить, це оплата. Загалом за місяць мені вже виплатили 3000 гривень, а також в мене ще висить платіж на 2000. Завдань дуже багато, можна поєднувати з роботою, з прогулянкою або з будь-чим іншим. Якщо залишились питання, то переходите в коментарі, я на всі відповім. Також підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока. І наступне відео буде ще цікавіше. Тож підписуйтесь.